В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять друге лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як поет-романтик і байкар Левко Боровиковський, співак Іван Паторжинський та поетеса Олена Теліга. Письменник Осип Турянський. В календарі ООН Міжнародний день підтримки жертв злочинів, а до календарної весни рівно тиждень. Минулої суботи Україна вшанувала Героїв Небесної Сотні. Імена більшості з них відомі. Однак, за даними волонтерів, досі не знайдені п'ятдесят три патріоти, зниклі під час подій Революції Гідності. Волелюдне поминальне дійство пройшло і в Житомирі на майдані Сергія Корольова. Герої Небесної Сотні назавжди залишаться у пам'яті не тільки житомирян, а й у всієї України. У дні відзначення другої річниці кривавих подій на Майдані в багатьох містах України пройшли резонансні акції протесту проти російських банків. Ось як це було у Житомирі.
Позичальники банку скаржилися на те, що валютні кредити непосильні для вкладників, а представництво банків не йде на зустріч клієнтам. Хоча інші банки, які діють в Україні, запропонували програму реструктуризації погашення боргів.
Я є валютним позичальником, маю кредит, який бралося для сина і його сім'ї в дві тисячі сьомому році. Так, тоді так, так вийшло. Ну, тоді була націлена і політика банків, що кредит брався, видали в валюті. З власне, власне, і я, як не, не дивно, я працював головним бухгалтером банку двадцять два роки. І також взяв кредит в валюті. І багато моїх працівників взяли кредит в валюті, бо через те, що була віра в якусь, в нас банк, для нас це був святе, віра в державу, віра в якусь справедливість.
Разом з тим пікетувальники зазначали, що Альфа-банк – це фінансова структура з російським капіталом, і він заробляє в Україні гроші, і вони йдуть на фінансування тероризму та російської армії.
Блюза Анатолій, громадська організація «Кредитний майдан». Якщо йде війна, і всі чітко це розуміють, і ніхто цього не скриває, і стоїть питання, щоб капітал був тільки український. Якщо нас підтримують, то ми Відповідаємо так само.
Це акція всеукраїнська, так?
Так, акція.
Це українська армія. По, по всій Україні сьогодні на пів дев'ятої ранку Харків, Львов, Одеса, всі акції, а насчет Альфа-банка.
Ну, давайте, будь ласка, добавляйте.
То, що вони саме нагліше себе повели.
Представники банку із журналістами не захотіли спілкуватися. Вони закрили вхідні двері і не пустили працівників засобів масової інформації до приміщення.
У Києві громадські активісти, які захопили готель «Козацький» після свого віче та перемовин із владою, покинули готель. І про інші неординарні події в Україні і світі лаконічно. На фронтовому Донбасі минулої доби бойовики сорок чотири рази обстрілювали наші позиції. В Україні підписано закон про безплатне забезпечення школярів підручниками. Вчора світ відзначив Міжнародний день рідної мови. Представники Укр... Представляти Україну у фіналі пісенного конкурсу Євробачення в Швеції буде співачка Джамала. Кількість заборонених в Україні до трансляції російських фільмів досягла чотириста двадцяти трьох. У два найближчі дні в Україні потеплішає. Повітря прогріється до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. І ще про суттєве у житті нашого краю. У Житомирі перейменували вісімдесят сім вулиць і провулків. Житомирський міськвиконком ухвалив рішення про демонтаж незаконної вуличної реклами. Наш телецентр двадцять восьмого лютого запрошує на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської. А четвертого березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка.
двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят чотири. Давайте разом допоможемо дітям.
Нашу франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні продовжить цитата його секретаря Івана Лизанівського. Такі люди, як Іван Франко, рідко родяться. Так багато страждання могли винести тільки інтелігенти. І яка гірка б не була історія їх життя, але з любов'ю треба зібрати всі і найдрібніші факти їхнього життя, праці, страждань, бо йдемо з печаттю їхнього духу.
І у народному календарі двадцять другого лютого називали Никифор Панкрати. Від цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі, коли сказали на Никифора ніч темна, тікає зима, небо без зірок на ранню весну. Цього дня була традиція збирати різне насіння і виставляти його на три ранкові зорі на мороз, а потім відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.